У наші дні є безліч інструментів і оптичних аксесуарів, як і у випадку з будь-яким аксесуаром для вогнепальної зброї, останнє слово буде за бажаннями, потребами та фінансовими можливостями стрільця. Вам потрібно знати, на яку відстань ви будете стріляти, чи це буде денний чи нічний час, та й взагалі зброя призначена для захисту вдома чи відкритого бою. Аксесуар, особливо оптика, може бути і хорошим, але якщо він вам не потрібен, то ви його просто не будете використовувати. А якщо ви його не будете використовувати, це стає тягарем і клопотами. Ніхто цього не хоче. Тому ми вирішили сьогодні розібратися, що краще, а головне, в чому різниця між TRIJICON та EOTech. Питання тут просте і пряме. Яка прицільна система найкраща при виборі між TRIJICON ACOG та прицільним комплексом EOTech? Радий вітати вас! Ви на каналі ProStvol. Для початку давайте розберемо, що собою являють ці оптичні системи на прикладі TRIJICON ACOG чотири на тридцять два та EOTech E X P S два трьохкратним магніфаєром. Звертаю увагу на те, що я висловлюю свою власну думку стосовно цього питання і буду намагатися пояснювати її максимально простими та доступними словами. Насправді, обидва ці приціли призначені для однієї і тієї ж мети, тобто для військового застосування. А також обидва ці приціли пройшли багатогодинну службу на близькосхідній війні. І, до речі, зараз вони теж виконують завдання щодо нищення агресора на нашій землі. Почнемо з прицілу ACOG. Цей приціл був розроблений спеціально для штурмового карабіну М шістнадцять та М чотири під патрон калібру п'ять п'ятдесят шість НАТО. Приціл має центральний червоний шеврон, за яким слідує ряд гратчастих міток корекції висоти, що позначають точний діапазон з урахуванням балістики патрона п'ять п'ятдесят шість НАТО. Це система «Наведи і стріляй», в якій ви вибираєте дальність, центруєте ціль і робите постріл. У навчанні ACOG дуже простий, в тому сенсі, що після базового пристрілювання приціл готовий до роботи в польових умовах. Приціл ACOG використовує оптоволоконне та тритієве джерело освітлення. Ця комбінація, до речі, є однією з основних причин, через яку морська піхота США почала використовувати цей приціл, і система чудово працює. Приціл здатний поглинати навколишнє світло, яке заряджає підсвічення сітки, і здатне утримувати достатньо цього заряду, щоб добре працювати всю ніч. До речі, однією з чудових особливостей цього тактичного прицілу є те, що його можна використовувати у поєднанні з коліматором, зокрема TRIJICON R M R.
Це підвищить ефективність роботи платформи та вашої бойової гвинтівки і дозволить вам легко переходити від ближнього бою до цілей на великих відстанях. R M R можна встановити безпосередньо поверх прицілів ACOG або на кріпленні зі зміщенням сорок п'ять градусів. Зовнішній корпус цього прицілу є цілісним шматком алюмінієвого сплаву військового класу, який не тільки приємно лежить у руці, а й надає пристрою майже богоподібну міць. Це найвипробуваніший приціл в бойових умовах, який вже понад десять років перебуває в арсеналі морської піхоти США, і цей простий факт каже сам за себе. Цей приціл а, використовується на величезній кількості зброї ще з більшим діапазоном калібрів від двадцять два ел ер до п'ятдесят bmg і має одну з найкращих удароміцних характеристик. Він також, до речі, з честю проходить випробування на падіння військовими США. Ще одне питання, а як щодо якості скла? Знову ж таки, абсолютно висока якість. Внутрішні лінзи з багатошаровим просвітленням забезпечують максимальне світлопропускання та нечітке поле зору без натяків на спотворення. Крім того, він повністю герметичний, його можна без побоювань занурювати у воду на глибину до ста метрів протягом тривалого часу. І цей приціл може працювати в умовах екстремального холоду і спеки. ACOG був розроблений для встановлення на планку Пікатіні. І хоча є деякі інші доступні варіанти, я особисто рекомендував би установку на Пікатіні, якщо така є. І перейдемо до коліматорного прицілу EOTech. Це голографічний приціл EOTech, найлегший і найкоротший голографічний приціл, доступний нині на ринку. Він був спеціально розроблений для підвищення точності та швидкості на середніх та ближніх дистанціях і є чудовим вибором для ближнього бою по цілях, що швидко рухаються. Одна батарея ес ер сто двадцять три А при рівні яскравості дванадцять забезпечує приблизно від шістсот до тисячі годин залежно від типу батареї. Використовуючи лише одну батарею, EOTech вдалося створити коліматорний приціл набагато меншого розміру, ніж його конкуренти, і при цьому він займає менше трьох дюймів на направляючій. Цей приціл також сумісний з магніфаєром трьох крат, а кнопки розташовані збоку, щоб пристрій нічного бачення або магніфаєр також можна було б встановити якомога ближче. Як і у випадку з іншими голографічними прицілами EOTech, він дуже стійкий до положення голови та положення при стрільбі, забезпечуючи необмежене віддалення вихідної зіниці. Унікальні схеми сітки, що використовує EOTech, забезпечують швидке виявлення та захоплення цілі, а також точність на будь-якій відстані. Вони оснащені кільцем розміром шістдесят вісім МОА, яке оточує центральну точку розміром один МОА. EOTech кріпиться до планки Пікатіні або Вівера за допомогою регульованого швидкоз'ємного важеля для простої установки та зняття. Кріплення має підняту основу на сім міліметрів, що також забезпечує універсальність та сумісність з широким спектром приладів нічного бачення та збільшувачів. Водонепроникна і захищена від запотівання конструкція була створена для роботи в жорстких умовах. Це гарантує, що голографічний приціл EOTech буде готовий до дій в одну мить. Неважливо, це буде день або ніч. Сподіваюся, що ми розібралися, що собою являють ці дві оптичні системи. А зараз ми трохи постріляємо на ближній та середній дистанції, а потім продовжимо.
Зараз ми спробуємо порівняти ACOG та EOTech при виконанні вправи перший постріл. Дистанція до гонга у нас двадцять метрів. Будемо робити по три постріли. Влучання. Час нуль вісімдесят чотири. Влучання. Час один нуль три. Влучання. Час нуль дев'яносто шість. Беремо EOTech. На черзі коліматор EOTech створений для швидкості та точності. Час нуль п'ятдесят чотири. нуль шістдесят сім. нуль п'ятдесят три. Як ми бачимо, що в цьому маленькому тесті однозначна перевага у коліматорного приціла. ACOG, я стріляв, до речі, не через коліматор, а безпосередньо через сам ACOG. І швидкість це трошки не про нього. Зараз у нас вже дві мішені рознесені по фронту, дистанція до них двадцять-двадцять п'ять метрів. Спочатку ACOG, потім EOTech. Але пострілів буде трошки більше. Час десять сорок три. На черзі у нас EOTech. Час вісім сорок сім. Ходімо, подивимося, що у нас вийшло на мішені.
Що ми бачимо на мішені? У нас з ACOG було чотири влучання в зону альфа. З EOTech у нас три влучання в зону альфа і одне влучання в зону чарлі. Так, ACOG виявився точніше, але EOTech на таких дистанціях виявився набагато швидше. Але, як то кажуть, кожному своє, і зараз ми подивимось, що себе покаже ACOG і як себе поведе EOTech на дистанції триста метрів. Отже, дистанція триста метрів, TRIJICON ACOG. Є влучання. Є влучання. Є влучання. Ну, для ACOG це занадто легко. Перевіримо, що може EOTech. триста метрів. EOTech з магніфаєром. Промах. Є влучання. Є влучання. Ну, на дистанціях в районі близько трьохсот метрів ACOG – це безперечно лідер. Враховуючи все вище сказане і побачене, знову ж постає питання, то в чому ж полягає різниця? В ціні? Особливої різниці у ціні між цими двома брендами немає. EOTech з трьохкратним магніфаєром коштує близько двох тисяч чотирьохсот п'ятдесяти доларів. Серія ACOG коштує близько двох тисяч чотирьохсот доларів. Ціна, яку ви готові заплатити, залежить від того, що вам важливо. Але якщо ви захочете додати на ACOG ще й коліматорний приціл, то вам доведеться додати до вартості ACOG ще близько тисячі триста доларів. Можливо, різниця в елементах живлення. А більшість моделей ACOG, як і представлена, не потребує батареї для підсвічення прицільних сіток. Вони використовують комбінацію тритію та оптоволокна. Тритій живить вашу прицільну сітку вночі, а волоконна оптика збирає світло вдень. Тритієва сітка залишається яскравою до п'ятнадцяти років використання, і після закінчення цього терміну підсвічення сітки згасає. Батарея прицілу EOTech працює від шестисот до тисячі годин, в залежності від типу батареї. І ви можете замінити батарею, як тільки вона розрядиться. Але це може статися в найвідповідальніший момент. І чи буде поряд запасна батарея? Чи може різниця взагалі у кратності? Оптичні приціли ACOG майже фіксовану кратність чотири. Збільшення EOTech не перевищує трьох крат завдяки магніфаєру. І це пов'язано з тим, що голографічний приціл призначений для ближчих цілей і також дозволяє вам вирішувати, чи потрібно вам збільшення, чи ні. Різниця полягає в тому, що вам потрібно добре подумати про те, що ви хочете від своєї оптики, перш ніж вибирати між ACOG та EOTech. І підводячи підсумки, скажу, що ACOG більше спрямований на бойові дії. Це бойова фіксована оптика, і вона чудово справляється із своїм завданням. Поліція, спецназ, армія, морська піхота і навіть звичайні цивільні особи, багато хто з них захоплюється ACOG та його ефективністю. На далеких дистанціях немає рівних за якістю та надійністю. Головний мінус – ціна. Частиною того, що робить EOTech, коліматори EOTech такими популярними, є легкість та швидкість, з якою стрілець може знайти ціль. Просто підніміть карабін та бам! Ось воно. Голографічні приціли дозволяють стрільцю досягти балансу між швидкістю та точністю. І також деякі моделі EOTech підтримують нічне бачення. Головний недолік – живлення від батарейок. ACOG призначений для більш далеких дистанцій, ніж EOTech. Так що вибір дійсно залежить від стрільця та задач, які ставляться. Якщо карабін призначений для захисту будинка або інших видів ближнього бою, то однозначно найкращим варіантом буде EOTech. Хоча заради справедливості можна встановити на приціл ACOG коліматорний приціл R M R і вражати цілі незалежно від дальності до них. Загалом, обидві ці компанії поставили собі завдання надати стрільцям найкращі, найчіткіші, найточніші можливості для стрільби. Чи знаходитеся ви на полі бою, чи на полігоні, немає нічого кращого, ніж ці дві оптичні системи. Коли ви встановите будь-яку із цих систем на свій карабін, ви точно знатимете, куди пішли ваші гроші. Звичайно, є дуже простий спосіб вирішити цю проблему. Якщо у вас є більше, ніж один карабін і наявний дохід, то щоб самому вирішити це питання, можна встановити на один EOTech, на інший TRIJICON. Але якщо ви можете вибрати тільки один, то, на мою думку, TRIJICON ACOG – це найкращий вибір в довгостроковій перспективі. А що оберете ви для своїх задач? Пишіть у коментарях. З вами був ProStvol, залишаємося на зв'язку. Все буде Україна!